Вітаємо в Навчально-науковому інституті права. Тільки тут ти зможеш стати справжнім юристом, фахівцем у податковій та митній сфері. Хочеш якісну юридичну освіту? Хочеш стипендію? Цікаве життя? Успішну кар'єру? Підключайся. Це як гра. Гра за нашими правилами. Тут ти отримаєш те, про що мріяв. То ти глядач чи гравець? Глядач чи гравець?
Круто, да?
Можливо, буде прикольно, а це реально?
Мала, життя проходить повз тебе. Варто робити щось ризикове, зіграти на все.
Потрібно рухатись вперед, в тебе є шанс стати професійним юристом.
А я що, нічого не роблю?
Тобі сподобається, зіграй з нами.
Готова виконати перше завдання?
З нами грають більш двох тисяч гравців. Правила прості. Ти виконуєш завдання, отримуєш бали і переходиш на інший рівень. Майстри найвищого рівня підготували для тебе найцікавіші завдання. Наш інститут – це не тільки навчання, це й цікаве дозвілля. Для виконання завдань можеш знайти нових друзів, які тобі допоможуть. Не все буде так легко, але ти зможеш. Отримані знання відкриють для тебе нові можливості, і вже ти сам зможеш залучати нових гравців. Заповнити податкову чи митну декларацію, надати консультацію в юридичній клініці, пройти практику в фіскальній службі, розв'язати податковий конфлікт. Ти можеш все. Наприкінці ти отримаєш те, заради чого ти граєш. Думаєш, це все? Ось тобі останнє завдання. Хочеш перемогти? Все ще сумніваєшся? Твоє майбутнє в твоїх руках. Не зволікай. Ми чекаємо на тебе.